Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про українські народні іграшки. І я запрошую відвідати віртуально міні-музей української народної іграшки. Українські народні іграшки надзвичайно різноманітні. Їх можна поділити на кілька видів: дерев'яні, глиняні, сирні, іграшки з тіста та тканини і природного матеріалу, соломи, сіна, реп'яхів, листя, качанів кукурудзи, різноманітних квітів та овочів. А ось і перший експонат. Ми бачимо велике різноманіття іграшок, виготовлених із глини. Глиняні іграшки майже в усіх гончарських селах зазвичай виготовляли жінки і діти гончарів, а потім продавали свої вироби на ярмарку. Кожен регіон України мав власні традиції створення таких іграшок та особливості розпису. Найбільш поширеними є птахи-свищики, півники, коники, баранці, цапи, бички, корови, свинки, собачки, рибки, олені, фантастичні звірі, вершники на конях. Іграшки з дерева. Найвідоміша дерев'яна українська народна іграшка – яворівська забавка. Наші предки знали про цілющий вплив дерева та його силу. В усі часи та в усьому світі саме іграшки з дерева визнані найбільш екологічно чистими і безпечними. Ми вже знаємо, що й найціннішим в яворівській іграшці є розпис та її рухи. Кожна іграшка рухається, чим приваблює малят і дорослих. Дуже цікавими є іграшки з сиру, що виготовляють здебільшого на Прикарпатті. Нині їх роблять винятково жінки. Іграшки з сиру виготовляють особливим способом – витягуванням, викручуванням та обв'язуванням сирним мотуззям. Це сирні коники, козлики, олені, коні з вершниками тощо. Є іграшки з тіста. Вони виготовляються до календарно-обрядових свят. Вони дуже смачні й показують творчість автора, який їх створив. Так весною випікають жайворонків з тіста, аби ті закликали з вирію пташок.
А ось на свято Миколая печуть імбирні пряники. А це іграшки з соломи. Вирощуючи хлібні злаки для харчування, наші предки не спішили позбутися того, що залишалося після збирання урожаю і обмолоту зерна – соломи. З неї виготовляли чудові іграшки. Вони мають золотисто-теплі та холоднуваті кольори. Це іграшки з природних матеріалів – сіна, реп'яхів, качанів кукурудзи, різноманітних квітів, овочів. Вони мали сезонний характер, їх авторами були зазвичай сільські умільці. А ось найулюбленіша іграшка усіх дітей – лялька-мотанка, яку виготовляють з тканини. Вона є символом жіночої мудрості, родинний оберіг. Кожна матір робила для своєї дитини ляльку, щоб та гралась. Особливість її в тому, що вона повинна бути безлика, а та, яка служить берегинею, ще й з хрестом замість обличчя. Не можна малювати обличчя ляльці, вона не повинна ні на кого бути подібна, щоб не завдати шкоду. Я сподіваюсь, що наша віртуальна подорож сподобалась вам. Ви дізнались багато нового та цікавого про нашу українську народну іграшку. І зараз пропоную самим створити народну іграшку з паперу, прикрасивши її опішнянським декоративним розписом.
Ось вона, народна іграшка свищик півник. Тільки він не з глини, а з паперу. Діти, уважно подивіться і скажіть, чим прикрашений наш півник? Так, візерунком. А давайте зараз разом назвемо елементи декоративного розпису, які були використовані під час складання візерунку. І так, це мазки, лінії та крапки. Зверніть увагу, що мазками прикрашен хвіст, гребінець, борідка. Підставка, на якій стоїть наш півник, прикрашена лінією. А тулуб нашого півника прикрашений крапками, які розташовані в центрі тулуба по колу. І ще назвіть мені, будь ласка, кольори, які використовувались під час розпису.
Це білий, жовтий. Так, а ще можна використовувати світло-коричневий, зелений, оранжевий, тому що ці кольори притаманні опішнянським народним майстрам. Тому зараз я вам пропоную самим прикрасити свою народну іграшку. Починаємо прикрашати нашого півника. Спочатку ми прикрасимо півнику тулуб. Для цього нам потрібна вушна паличка. Прикрашати я під час прикрашання я буду використовувати жовтий колір. Ну, мені так подобається. Так. Ви вже вмієте малювати вушною паличкою, тому згадуємо. На окомір ставимо відбиток вушною паличкою в центрі тулуба півника. І малюємо як квіточку зверху на великій відстані знизу, потім справа, зліва і справа. А тепер ставимо крапки між вже намальованими крапочками. По колу притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо. Ось таким чином ми намалювали коло в центрі тулуба півника. Добре, тепер будемо прикрашати нашого півника мазками. Нам потрібен буде пензлик. Прикрашати буду я білим кольором. А ви можете, діти, прикрасити і іншим кольором, але будьте уважні, цей колір повинен бути притаманним опішнянським майстрам. <clears throat> Починаємо прикрашати хвостик. Ви вже вмієте малювати мазки, тому я не буду вам дуже нагадувати, як це робити. Малюємо всім ворсом пензлика. Притискаємо, прибираємо і так ставимо відбитки пензлика по всьому хвостику. Одна рука малює, друга їй допомагає, тримає. Якщо фарба закінчилася, ми її ще додамо на пензлика. Так, можна повернути нашого півника, щоб було зручніше. І так на однаковій відстані прикрасили хвостик. Тепер нам потрібно прикрасити гребінець. Зверніть увагу, що тут повинно бути тільки три мазочка на гребінці. Один, два, три. Ну і ще прикрасимо борідку.
У мене білий колір, діти, тому що білий колір додає більш виразності візерунка. А я ж кажу, ви можете використовувати і інший. І залишилося нам прикрасити підставку, на якій стоїть півник. Ми малюємо широку рівну лінію, згадуємо, да, як ми вже малювали. Малюємо усім ворсом пензлика. Поклали пензлика і ведемо лінію зліва направо. Ось так. Прикрасили. Подивіться, ось наша іграшка свищик вже розмальована. Який гарний, чудовий та веселий півник-свищик у нас. Подивіться, малята. А давайте ще раз згадаємо, яким же розписом ми з вами його прикрашали. Давайте разом скажемо. Опішнянський декоративний розпис. Малята, я впевнена, що у вас будуть теж такі гарні, чудові іграшки, які я буду чекати. Півник, півник, свистунець, тебе гарний гребінець, хвостик розмальований, ось ти розфарбований.
Пам'ятайте, діти, іграшка, зроблена своїми руками, значно тепліша та добріша. Виробляйте їх самі та грайтесь. Це буде більш цікавіше та весело і безпечніше для вашого здоров'я.
Наше заняття закінчено. До нової зустрічі!